Не страшно допустити помилку, це природньо. Немає людини на землі, яка б не допускала помилок. Всі допускають. Чому Ісус сказав, пам'ятаєте, той, хто безгрішний, хай перший кине у неї камінь. Немає таких людей. Але що важливо? Важливо, коли ви допустили якусь помилку, вам треба усвідомити, що це помилка. Це дуже важливо усвідомити, прийняти, що я не правий, що я помилився. Друге, виправити це чим? Покаянням. Піти в церкву, покаятися, посповідатись, попросити пробачення в людини, якщо це стосувалося людини. І більше не допускати. Пам'ятаєте, знову, що Ісус сказав? Іди і більше не гріши. У вічній книзі багато чого толкового написано. Треба тільки її вміти читати і там вчитися. Бо Ісус – це є дорога, і ніхто не прийде до Отця мого Небесного, як не через мене. Це треба просто, якби вміти читати, і читати не тільки розумом, а читати серцем і старатись усвідомлювати ту науку, яку Він нам приніс.